Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і ми повертаємось до манг, про які я колись забула, що вони є, але я їх прочитала, і вони виявляються добрі. Сьогодні ми з вами поринемо у світ манхви I Will Just Live On as a Villainess дві тисячі двадцять першого року. Не плутайте з I Will Live the Life of a Villainess дві тисячі двадцять третього року. Я буду жити далі як лиходійка, це у нас манхва дві тисячі двадцять першого року, яка пішла від одноіменної новели дві тисячі вісімнадцятого року. Щось в мене такий тренд новели дві тисячі вісімнадцятого року. У манхві на момент сценарію є сімдесят чотири епізоди, а у новелі у нас сто п'ятдесят епізодів, вона закінчена і, здається, там ша-, типу, шість сайд епізодів. Авторів, ілюстраторів ви бачите на екрані, а по жанрам у нас це романтика, фантастика, комедія, і ми поїхали. Історія нам розповідає про реінкарнацію і попадання в тіло лиходійки з однієї новели. Іверія – донька герцога, яку після замаху на життя головної героїні відіслали на холодні землі, далеко від столиці, на покаяння своїх гріхів. Але кореянка, яка потрапила в тіло дівчини, не засмучується, а вже планує, як вона продовжить своє нове життя далі. Але на шляху у неї постає проблема. Постачальники дрів для цього регіону розірвали угоду, і тепер Іверія та весь люд поволі замерзають, бо дерева на території не пристосовані для спалки, вони дуже тверді і вони не горять. Так. Іверія не знаходить іншого вибору, як викликати легендарного мага, щоб той розпалив багаття, бо її власні магічні сили просто мізерні. Лише попаданка знає ім'я цього чоловіка і те, що це легендарний маг, насправді демон, з яким потрібно заключити угоду. Але Іверія упустила одне – виклик демона триває все життя контрактора, і тепер дівчині прийдеться якось миритися з присутністю надоїдливого пса у своїх буднях. Як же вживеться Іверія і цей Гаррі Поттер на мінімалках? Що можу сказати? Поки що все супер, все класно, смішно, весело, прикольно, мені подобається. Тобто, я реально рекомендую почитати. Тоді, коли я починала читати цю мангу, це було щось таке бомба, боже, щось таке неймовірне, вау! дві тисячі двадцять перший рік, я тільки почала читати манхву. Тоді отакі от манхви були одинокими манхвами, де жінка подає чиєсь тіло, а, ну, тобто, їх не було сто п'ятсот навколо, знаєте? десять з десяти. Гаррі та Іверія – це обоє такі два дурних персонажа, яким прийшлося почути думку всіх навколо, щоб зрозуміти, що взагалі-то вони закохані один одного, в них є почуття, і тобто вони зустрічаються, вони в стосунках. Серйозно, братани, Мені подобається все, крім короля і меншого принца, кронпринца, який дуже свято вірить, що Єверія, яка йому прямо сказала, ти мене не цікавиш, все одно в нього закохана. Хоча в нього є дівчина, хоча в нього є наречена. І він до Єверії такий, ну якщо ти хочеш, ми можемо переспати. Що? <laughs> Що? І король людина гімно. Тобто є королі нормальні, а є от оце. Оце, ну, не король, а ну, гімно. Мені дещо не подобається той факт, що в деяких випадках головна героїня Єверія наша замінила оригінальну головну героїню, оцю дівчинку. Тобто в деяких випадках з чоловіками, ну, там, наприклад, був чувак, який не хотів говорити з дівчатами, тому що йому не подобався його голос, в нього був комплекс з дитинства, бо його дуже дразнили, а голос то в нього помінявся, і він такий класний, супер. І він говорив з людьми, і тут а, йому Іверія така, у тебе такий гарний голос, і він такий, типу, ок. І став таким балакуном, капець. Так. А це мала зробити оригінальна головна героїня, а не Єверія наша. А Єверія це зробила і, типу, м- трішки таке собі. Зате, зате Єверія не залишається в кінці з, зі своїм нареченим спочатку. Тобто вона знаходить нового братана, нового чоловіка, а не оце кронпринц. Такі, ну, дитина дитиною, чесно. Дитина дитиною. Я нічого не можу про це сказати. Він дитина дитиною, і це йому прапор у руки, хай собі де що робить, що хоче, то дитина. Мені дуже подобаються відносини між Іверією і цим першим принцем. Тобто це старший принц. Він не рідний брат лише по батькові, тому кронпринцеві, але тут таке. В них офігенні відносини. Він, він цікавий і смішний персонаж. І вона з ним реально, знаєте, як то друзі стикнулися. От інколи знаходите таку людину, з якою ви починаєте спілкуватися, а ця людина реально вам так настільки підходить, і ви такі вже друзі-друзі. І от, ну це реально хороші друзі, вони реально добрі друзі. Мені це подобається. Мені подобається те, як до неї ставляться лицарі оцього місця, де вона там зараз є. Мені подобається те, що от це будуть спойлери, це будуть спойлери, але барон, який з легкістю передав Іверії правління над цим містечком, він такий, типу, ого, тебе хочуть зробити головною? На! Йо, боже, мені так подобається, що тепер ти лорд, ти головна, супер! Мені подобається її покоївка, яка і смішна, і вона має хороші відносини з Гаррі. Тобто вони з Гаррі такі друзі по почитанню книг. Ну це теж спойлер, але <laughs> то таке. Я не буду говорити, чому це спойлер. Вони просто читають разом книги, це класно. Також подобаються оці мікролюди. Я не знаю, як вони називаються. Я не знаю, як вони називаються. Але ті, що робили Спочатку вони мали зробити костюми для лицарів, а потім виявилося, що це дерево у них на території має таке коротше той, і вони там лишилися далі. А мені теж вони подобаються. Мені особливо подобається та дівчинка, яка подружка з Іверією. Так. Там є ще святий кинжал, ельфи, вовкулаки, злі люди, гарні люди, нормальні люди, король, сім'я Іверії, які насправді її дуже люблять, але Іверія просто, ну, не бачить цієї любові, оригінальна Іверія, і тільки ця Іверія. А там взагалі такий прикол, що вона взагалі там, ну, типу, Іверія та Іверія. Там прикол, там, ну, реально класно. Тобто, можна спочатку подумати, а, то просто про попаданку. Опа-па! А потім там, та не про попаданку просто так. Там взагалі-то є якийсь той. Мене таке відчуття, що автор просто такий, типу, блін, всі історії тепер такі схожі, ну, то давайте я тепер трошечка підшаманю. <laughs> Ну, я сміюсь, сміюсь. А тепер поговоримо про те, що мені не подобається. Дивіться, наша головна жіноча героїня тепер Іверія, і вона дуже класна, мені подобається те, як вона така, типу, ну, я попала в це тіло, ну, тепер я буду тут жити, ну, я лиходійка, та я собі поїду жити туди, куди мене вигнали, і буду собі жити там, <laughs> не повернусь ніколи назад, я буду жити так, як я хочу, буду творити все, що я хочу, буду відпочивати, і все супер класно. Але оригінальна головна героїня. Дивіться, Іверія, та що попередня Іверія, оригінальна Іверія, це лиходійка, яка намагалась вбити головну жіночу героїню. І за це її заслали незрозуміло куди, щоб її не страчувати, бо її тато все-таки герцог, її заслали незрозуміло куди, і от вона там собі живе. Але ця оригінальна жіноча головна героїня, вона не вміє говорити. Вона не вміє говорити, вона просто реально не вміє говорити. Там буде такий момент, де Іверія з Гаррі будуть в місті, потім Іверія відійде, бо Гаррі стане погано, вона там попишить, типу той, і він буде собі стояти в переулку, провулку, і тут до нього підійде головна героїня, ну тобі так погано, давай я тобі поможу. Він каже, відійди від мене, відстань. Та давай я тобі поможу, давай я тобі поможу. Коротше, потім приходить Іверія і забирає Гаррі, і тут, коротше, прибігає кронпринц такий, а Іверія, ти знову хочеш вбити її? Вона нічого й не зробила. І та головна жіноча героїня, замість того, щоб сказати, брат, вона мені нічого не зробила, типу, вона просто є. Вона нічого не говорить. Вона просто продовжується, щоб оце непорозуміння між ними продовжувалося. Мені не, не дуже приносить задоволення історії, де головна оригінальна героїня, така, типу, білий лотос, вона така нещасна, бідна, а от, а от лиходійка, вона зробила мені то, і зробила мені то, і зробила мені то.
Окей, тоді вона тобі зробила то, то, сьо, то, сьо. А зараз ні, вона зараз тобі взагалі нічого не зробила. Вона реально тобі нічого не зробила. Я не розумію, в чому прикол. Взагалі, манхва класна, манхва прикольна. Мені не подобається ні Кронпринц, ні оригінальна головна героїня, ні батько Кронпринца. Тобто і батько, і перший принц, мені не подобається імператриця. Тобто, от, от такий прикольчик, мені вони не подобаються. Мені подобається оцей лицар, який не міг говорити, а потім тепер говорить постійно. Мені подобається перший принц, мені подобається Гаррі, мені подобається Івері, мені подобається її тато і її брат. Мені подобається барон, мені подобаються, мені подобаються вовкулаки, оці маленькі люди, покоївка, люди з міста. Тобто, мені подобаються всі, крім трьох-чотирьох людей. Мені дуже не подобається оця «я така нещасна, але ми їм помстимося». За що? За те, що в неї день народження в той же день, коли ви вирішили святкувати свій заручини? За що ти їм помстишся? Я не знаю. Я не знаю, за що вона хоче мститися людям, але вона за щось хоче мститися, хай собі робить, що хоче. Але манхва реально добре. десять з десяти ілюстрації класні. В той момент, коли я це почала читати, це було щось таке нове і неймовірне. І навіть те, що зараз це дуже заїжджене, оце от попадання в тіло, все одно є якісь такі елементи, які є такі вау, ого, і таке може бути, і таке може статися. І мені це подобається. Тобто, так, класно. Мені подобається в загальному, яка сама Іверія. Вона того не хоче, але їй приходиться, і вона така, типу, за що? Я хочу жити спокійне, мирне життя. Вона така, як Кейл, коротше, знаєте, з цього Trash of the Count's Family. Вона така, типу, теж, я не хочу нічого робити, але щоб жити, мені приходиться це робити. От мені це подобається, мені реально це подобається. Мемів багато не було, тому що тут реально немає ніякого мемів. Кронпринц, який вірить, що Іверія далі до нього прив'язана, це не мем, це жалко, жалко людину. Ну, шкода, ну, не, не дуже шкода того пацана, чесно кажучи. Його не дуже шкода. Він міг зробити все по-іншому. Але з іншого боку, його і шкода, і не шкода, і типу... Він, розумієте, він дитина, яку навчили, що всі його люблять, і все буде в його в руках, якщо він тільки помаше пальчиком. А в реальному житті так не виходить, і він трошки продовжені в історії, він трошки дізнається про реалії життя, він розуміє взагалі-то, що так, як він хоче бути, то все не виходить, але він все одно поводиться так, як він захоче, і там трошки... Тобто він стає і кращим персонажем, але і трішки не дуже. А король, ну, то взагалі капець. Чесно, взагалі капець. Там така просто ситуація, що Іверія стає тим, хто має вибрати, хто нас... Ну, король, то, то таке. То вже спойлери, то вже дуже великі спойлери. Всім дякую за те, що ви подивилися відео. десять з десяти, я йду. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понесе. Побачимося з вами в наступному відео. Відео дуже коротке, і я нарешті докотилась до тих коротких відео. Нарешті, дякую. <laughs> Я вже, я вже відвикла від них, коли Барбі відео займають від півгодини до сорока хвилин часу по зніманню, а тут хвилин п'ятнадцять, во, супер, боже, так давно такого не було, і от знову.
Всім вам, тримайтеся, а я йду. Я йду.